З богословської точки зору. Джерело поняття свободи, як і все з християнської точки зору, та й з, національ... з точки зору філософії націоналізму, є Бог. Теоцентризм мислення тут очевидний. Але як розуміти нам це поняття свободи в Богові? <clears throat> Був варіант середньовічної філософії, де було створено образ Бога філософів за висловом Блеза Паскаля, <clears throat> де свобода розумілась як тотожність свободи всіх атрибутів, незалежності Бога від своїх власних атрибутів і тотожність свободи із необхідністю. Така складна філософська конструкція, яка була, до речі, вдалою мішенню згодом для критики атеїстичної чи ідеалістичної, зокрема в Гегеля. Натомість було забуто святоотцівське таке глибинно-богословське поняття свободи. Це поняття Бога як особи. У Григорія Ніського, святого отця четвертого століття, ці два терміни тотожні, синонімічні – свобода і особа. Так ось Бог як особа є джерелом власного буття. Ось первинне визначення свободи. Коли особа є джерелом буття, вона не є частковим проявом буття, як в античній філософії. Просопон, маска, частковий прояв якогось невідомого, абстрактного, абсолютного буття. А жива особа і є джерелом. Це справжній коперніканський переворот, який відбувся у світогляді людства, скажімо так, завдяки християнству. Тільки християнство принесло таке поняття Бога як особи, що є джерелом власного буття, і в цьому якраз суть свободи.